Дуже дякую, Олена. Я от слухав виступ пана заступника міністра, і я зрозумів, що я так, так міг би сказати і навіть назву написати, як ви сказали, державне приватне партнерство. Це одночасно легко і важко, бо всі по різному. Розуміють державно-приватне партнерство, і ми говорили про дуже багато можливостей співпраці державного сектора і приватного це в широкому значенні. Я хотів би звузити значення і конкретно сказати про довгостроковий контракт між державним партнером і приватним партнером. Наступний слайд? Цей форум присвячений. Просуванню інвестицій, але я трошки хочу поговорити про обмеження державного приватного партнерства. Зразу хочу сказати, що я е, захисник державного приватного партнерства. Це добре, але це дуже спеціалізований інструмент. Якщо використовувати його правильно, буде багато переваг. Якщо е, погано використовувати, то будуть е, катастрофи. І е, що в інших країнах відбувається е, часто е, є затримка. Між реалізацією, але зменшується ця, ця лихоманка. Приватно державного партнерства, тому що в і в Ірландії, і в інших країнах критикують державно-приватне партнерство. Чому тому, що люди поставили дуже багато сподівань? Так, це дуже важлива робота, але це маленька частина інвестицій. Ось індонезійський уряд хоче зробити 50% Своєї державної інфраструктури через форму державного приватного партнерства таку мрію вони заявили. Це е, е, нісенітниця, ось на Великобританію. Подивіться, е, там е, державно приватне партнерство має 11% відсотків. Всього капітального інвестування через приватні кошти, але це країна, яка найбільше робить з державного приватного партнерства, тому треба розуміти, що це тільки частина портфелю інвестиційних проектів. І, і, і люди розчарувалися трошки, тому що надії були за високі. Люди думали, що виконуючи таку роботу, особливо в країнах Європейського союзу. Держава сподівалася познімати з державного бюджету з державного боргу певні загальні програми. і це добре бо було б за стандартами бухгалтерії ЄС, але є певні вимоги, певна відповідальність з боку держави за певні проекти. Ось, наприклад, в Греції дуже багато приватно державних партнерств було створено, і подивіться, що з Грецією стало а також рівень успіху. У на, в деяких секторах набагато вище ніж в інших. Ось а, морські парти, порти, аеропорти там ви а, продає, продаєте а, і транспортуєте Розпов, а, Постачання води і водовідведення набагато складніше, тому дуже обережно треба вибирати сектор. Потім я хотів би підкреслити, що Україна а, вимагає серйозне добре планування інвестицій в державний сектор. Коли проекти державно-приватного партнерства не є доцільними. Одна з ситуації це коли ви не можете чітко визначити які результати ви очікуєте, і ви не можете їх відстежити і відмоніторити. Я багато разів бачив, що люди в уряді сидять і дивляться. Нам цей проект треба запустити, але визначити ми його не можемо. Які будуть прибутки? Давайте передамо його в приватний сектор. Ні, це найгірше рішення. Тут треба конкретне партнерство, де державний сектор зможе чітко визначити, що буде очікуватися. Якщо немає чітких цілей, то немає успіху. Технологія змінюється і буде змінюватися ще більше. От давайте подивимося на сектор АІТ і в Україні в секторі охорони здоров'я чи справді. Приватно державне партнерство буде найкращим шляхом. Бо е, треба буде змінювати умови в процесі. Ну переговори по зміненню умов завжди відбуваються, але якщо кожні е, декілька років, е, от сім років, треба змінювати повністю договір, це е, буде дуже важко. Знову ж таки, е, ДПП е, дає цінність тільки коли ви об'єднаєте в комплекс е, створення. Е, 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 Операції і амортизацію, якщо подивитися на загальну цін цінність, якщо ви думаєте, що комплекс не буде, не буде конструктивним, то подивіться на розділення. От, по, побудувати міст, як його потім обслуговувати? Ну, пофарбувати іноді, тобто Будівництво важкі витрати, обслуговування не важкі, тому треба об'єднувати і будівництво, і обслуговування в деяких випадках, але в інших просто побудувати і все. Потім, якщо не очікуєте серйозну конкуренцію за проект, то не створюйте ДПП, тому що насправді цінність ДПП з'являється саме в конкурентному відборі. Тепер корот загальні правила: що робити, що не робити, можна не можна. Якщо ви партнер, то передавати ризик то це не є самоціль у багатьох підручниках. Написано, що держава передає ризик приватному. Треба передавати інші ризики. Треба залишати в державі. В державному партнері, якщо ви передаєте весь ризик в приватному партнерству, а вони не зможуть контролювати, вони просто будуть збільшувати ціну. Потім угоди і умови, треба щоб залишалися прості і зрозумілі. До до цих пір це в Україні не було проблемою, але я бачу по всьому світі. Є великий вплив, коли мовідки. Деяких провідних країн е е переносяться в е менш розвинені країни е контрактні умови. Іноді е, люди замість того, щоб розробляти свою ситуацію, вони просто копіюють і перекладають те, що було зроблено в Англії і Франції. Бо ці контракти насправді дуже складні. Вони працюють довгий час, і коли з'являються конфлікти, люди е, сідають його вирішувати. То ті, хто укладали угоди, вже не присутні, тому треба продумувати наперед. Наступний слайд. І залишати е, схему простою, загальні правила е, час е, підготовки це коли треба зрозуміти е, всі е, тиски всіх зацікавлених сторін. Я зараз говорю про те, що споживачі думають про ціну води, про е, про спілки думають про те, що відбувається в порту. Не намагайте сховати е, проблему. Е, для того щоб вирішити її пізніше, треба вирішувати прямо зараз, коли ви тільки готуєте проект ДПП. Наступний слайд. Що стосується приватних партнерів, що робити, що не робити, тут також може виглядати незрозуміло. бо... Від державного партнера вимагається прозорість, але я думаю, що розголошувати важливу інформацію і грати справедливо це важливо і для приватного партнера. Якщо є великий ризик, розказуйте про нього. Ви хочете побудувати швидкий бізнес, побудував, заробив гроші, але в державно-приватному партнерстві хтось ці сховані ризики знайде і ця вся ідея. ДПП вибухне і треба повністю спочатку вести переговори. Я виступав радником і з приватного боку і з державного боку. І моя порада всюди однакова: відкрийте питання, зробіть їм прозори їх прозорими, не ховайте їх і досягайте збалансованого проекту. Не на і договору. Не намагайтеся заробити швидкі гроші треба щоб взаємна була вигода у держави і у приватного партнерства тільки тоді буде довострокова цінність ДПП. останні і тут кожний е е шукає урядовців політичні фігури щоб просунути ДПП. так зрозуміло що політичні фігури зможуть представити е ці проекти і Проголошувати їх на публіку, але дуже часто я бачив, що як тільки е, якась політична фігура взялася підтримувати, то вони думають, що проблем більше не буде. І в Україні ви це зрозумієте дуже добре. Економіка контракту повинна бути здоровою, тому що політичні фігури, як ви знаєте, приходять і йдуть, і це міняється днями. Е, дякую дуже.